Я знаю, що на Євробаченні ти підтримувала гурт Hardkiss. Це твоя особиста симпатія чи, можливо, думка професіонала, який вже спробував кухню Євробачення на собі?
Я підтримувала багатьох, хто були на Євробаченні. Просто мені Hardkiss імпонує тим, що це група, а такої групи від України ще не було на Євробаченні. Вони дуже сучасні, в міру фрікові, вони дуже харизматичні і в них класна музика. Вони суперпрофесійно роблять музикальний продукт свій музичний. Але і Джамала – це теж гарний варіант, особливо в ситуації такій, в якій гострій ситуації опинилася Україна з Кримом, з усім цим болючим питанням для нас. І така пісня, яка є сповіддю, так, не тільки цієї співачки, але й, можливо, всього народу кримсько-татарського. Тому вона професійно зробить свою справу на Євробаченні. А не місце головне. Головне те, як вона це зробить. Я так вважаю.
Твої привітання з весняними святами всім глядачам Тонісу.
Всім-всім глядачам Тонісу я бажаю нового життя, нової запашної, полум'яної весни і великого особистого щастя.